З вами Лілія Налягака. Час новин. На Харківщині знову пролунали вибухи. Сталося це кілька хвилин тому під час повітряної тривоги. Звуки вибухів було чути і в самому Харкові. Перед тим було попередження від повітряних сил про ракети в напрямку міста. Наразі інформації про наслідки цих вибухів немає. Тривога на Харківщині триває й досі. Червоні також Дніпропетровська, Полтавська, Сумська і Чернігівська області. Тож пам'ятайте про правила безпеки, не покидайте укриттів до відбою тривоги. Внаслідок вчорашнього обстрілу росіянами Харкова уже шістнадцять загиблих. Їх тіла знайшли під завалами будівельного гіпермаркету «Епіцентр», куди влучили окупанти. Щойно знайшли тіло дванадцятирічної дівчинки, повідомляє поліція Харківщини. Поранені сорок чотири людини. Пошук людей триває. Рятувальники розібрали половину завалів. Встановити точну кількість відвідувачів, які перебували всередині магазину в момент удару, надто важко. Поліція вже вилучила дивом вцілілі у пожежі сервери і намагається це зробити за допомогою відео з камер спостереження. Зниклими безвісти вважають щонайменше сімнадцятеро співробітників гіпермаркету, які досі не вийшли на зв'язок. На місці удару працюють психологи, які надають допомогу родичам людей, доля яких невідома.
Сьогодні була віднайдена зранку нирка, сьогодні було віднайдено інші рештки тіла, це були кінцівки. Їх треба також обережно, кожен елемент виокремлювати, доставляти на експертизу і, відповідно, встановлювати загиблих осіб. Ви бачили ці жахливі, дуже жахливі фотографії молоденького хлопчика, дитинки вісьми років, яка здавала аналіз Д Н К, тому що є єдиним прямим родичем батька, який вчора пішов, певно, сюди, але батько не повернувся додому.
Союзники України повинні надати дозвіл нищити ворога західною зброєю на території Росії. Про це в нашому ефірі заявив Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Він запевняє, якщо відповідне політичне рішення ухвалять, можна буде уникнути багатьох смертей, зокрема і на Харківщині.
Противник намагається сформувати необхідне ударне угрупування для нарощування тих тактичних успіхів, які вони отримали на полі бою в Харківській області, а також потенційно до можливого відкриття ще одного напрямку. Є системна така проблема на поточному моменті, це дійсно проблема. Більшість вогневих засобів, які тероризують місто Харків, які наносять враження по наших передових позиціях, по прифронтових селах, вони знаходяться на території Російської Федерації в місцях достатньо відомих для сил оборони, але ми не можемо нанести по них вогневе враження з засобами, які у нас є, які надійшли від наших міжнародних партнерів. До них є боєкомплект, чому не можемо застосувати, бо нема політичної волі саме наших партнерів західних щодо надання дозволу застосування цих засобів по території Російської Федерації.
Водночас канцлер Німеччини Олаф Шольц виступив проти використання Україною західної зброї для ударів по Росії. Він пояснює свою позицію тим, що нібито хоче запобігти переростанню конфлікту у велику війну. В інтерв'ю одному з німецьких видань він зазначив, що існують чіткі правила поставок німецької зброї, які були узгоджені з Україною, які працюють. Він також підтвердив, що досі Німеччина ставила постачання зброї в Україну в залежність від того, чи буде вона використана на російській території. Нагадаю, раніше генсек НАТО Єнс Столтенберг та держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен виступили за те, щоб надати Україні дозвіл бити західною зброєю по території країни-агресорки. Спроба теракту чи провокації. На одній із підстанцій обленерго у Дніпропетровській області виявлено вибуховий пристрій. Усі деталі розпитаємо у нашої кореспондентки з Дніпра Олени Мендалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено. Тож, що відомо про небезпечну знахідку?
Вітаю, Лілія. Інформація, на жаль, обмаль. Головне, що станом на зараз немає жодної загрози. Згідно повідомлення Міністерства енергетики України, на одній з підстанцій було виявлено вибуховий пристрій. Таку інформацію у відомстві оприлюднили в ранковому зведенні. Для його знешкодження викликали поліцію та саперів. Обійшлося без надзвичайних ситуацій. Ну, щодо безпеки в регіоні, цієї ночі сім годин лунала повітряна тривога. Захисники неба знешкоджували ворожу ціль. Так було знищено одинадцять шахедів. Втім, від артилерії потерпала Нікопольщина через атаки, пошкоджені школа, медзаклади, чотири торговельні павільйони і два магазини. Понівечено шість багатоквартирних будинків, як ви можете бачити на світлинах. Російська армія гатила прямо по квартирах мирних жителів. За інформацією обласної військової адміністрації, обійшлося без постраждалих. Впродовж дня прибережні території також потерпали від терору російської армії. За інформацією від районної військової адміністрації міста Нікополь, попереджали про активність як артилерії, так і F P V-дронів. Про наслідки вже буде відомо з вечірніх зведень. Тож дочекаємося офіційної інформації. Ну і нагадаю про те, що в Дніпропетровській області продовжує лунати повітряна тривога. Тож будьте, будь ласка, обережні і бережіть себе та своїх рідних. Студія, вам слово.
Дякую, колего, ти теж бережи себе. Олена Мендалюк стежить за ситуацією на Дніпропетровщині. У кожній громаді має бути свій правоохоронець і своя поліцейська станція. Це мета національного проєкту «Поліцейський офіцер громади». Наш наступний матеріал про те, як упроваджують цю програму, які обов'язки виконують місцеві шерифи.
Тут буде моє робоче місце. Тут місце, скажімо так, як зелена кімната, якщо прийдеться працювати з дітьми.
Олександр Присяжнюк показує нам поліцейську станцію, що відтепер працює в Шевченківській громаді на Миколаївщині.
В наші обов'язки входить саме проведення превентивної роботи на території громади, виїзди на місце подій, спілкування з громадянами, ну, надавати їм поліцейські послуги.
Станція обслуговуватиме жителів двадцяти одного села.
Окреме приміщення було необхідне, так як ми базувалися в сільській раді, іноді зверталися заявники, де вони могли відкритися і розказати якусь свою проблему саме тільки мені, щоб ніхто, ну, якби, з других не чув. Так от у нас якби вже буде своя станція, де ми можемо добросовісно, нормально виконувати свої функційні обов'язки.
Також в Олександра буде напарник. У відповідальності Сергія чотири населені пункти.
Ближче спілкуватися із місцевим населенням, з громадою, реагувати на потреби населення, допомагати. Допомагати у всіх важливих питаннях, що стосуються поліцейських обов'язків. Так, я певний час проходив стажування, у мене був гарний наставник, ознайомився з територією, дуже здорова територія. Територія постраждала під час обстрілів, багато є так, сумних моментів.
У рамках національного проєкту «Поліцейський офіцер громади» Сергій отримав службовий автомобіль. Це допоможе швидше реагувати на виклики та стежити за безпекою на дорогах. А незабаром кількість шерифів у Шевченківській громаді зросте до трьох.
Де було, да, де було окуповано. Але розрахунок робиться по кількості поліцейських в залежності від кількості населення в громаді. По нашим нормам передбачено, що один поліцейський має обслуговувати поліцейську дільницю із населенням до шести тисяч у сільській місцевості.
Загалом у Миколаївській області працює вже двадцять сім поліцейських станцій. У майбутньому планується відкриття ще сорока п'яти. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Британців можуть зобов'язати проходити строкову службу. Повернути військовий обов'язок обіцяє чинний прем'єр-міністр Ріші Сунак. Вважає, після досягнення повноліття та здобуття середньої освіти всі молоді британці повинні відслужити один рік у Збройних силах країни чи бути двадцять п'ять днів на волонтерських засадах у власній громаді разом із поліцією, пожежною чи медичною службою. Наголосив, бути громадянином означає не лише користуватися правами, а й виконувати обов'язки. Запрацювати ініціатива зможе вже з вересня, за умови, що консерватори переможуть на парламентських перегонах у липні. Орієнтовна ціна питання – три мільярди двісті мільйонів доларів на рік.
But one of the problems in our society is that we have generations of young people who don't have the opportunities they deserve.
Немає сумніву, що наші демократичні цінності під загрозою. Невизначені часи вимагають чіткого плану та сміливих дій, якщо ми, звісно, хочемо безпечного майбутнього для себе та наших дітей.
Britain today faces a future that is more dangerous and more divided. There's no doubt our democratic values are under threat.
Наш план допоможе молодому поколінні та країні загалом протистояти новим викликам.
That is why we will introduce a bold new model of national.
Наступний випуск новин вже за сорок п'ять хвилин, а просто зараз Олексій Фадієв продовжить єдиний марафон. Олексію, тобі слово.
Дякую, Лілія. Ми дійсно зараз поговоримо про ситуацію на Харківщині, в самому Харкові, зокрема.